Сірко. Українська народна казка. В одного чоловіка був собака Сірко, дуже старий. Хазяїн бачить, що з нього вже нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, та й прогнав його від себе. От цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А хочеш, зроблю так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе?» Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, а я вже таки чимось тобі віддячу». Тоді вовк і каже: «Ну то гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жито жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, і ти будеш забирати її в мене. Тоді неначе я тебе злякаюсь та й пущу її». От у жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовк доганяє. А чоловік кричить: «Гич-га, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до хазяїна та й віддав йому. Тоді той чоловік дістав з торби кусень хліба і шмат сала та й каже: «Ну, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото увечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх салом затовчи». Тільки вони зварилися, садовить чоловік Сірка за стіл, сідає сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, та так вже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба якось подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавши кінця посту, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Приходь у неділю ввечері до подвір'я мого хазяїна, а я тебе відведу у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка та й відвів у хату і посадив його під столом. Ото Сірко на столі взяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди ту собаку давай бити. Чоловік каже: Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й вів. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовку. Обгодував і напоїв його так, що вовк не витерпів та каже: Ох, буду співати. Сірко каже: Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи. От вовк як випив ту пляшку горілки, та каже: От тепер уже точно буду співати. Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко і ліг на, на ньому зверху, наче хоче задушити. Хазяїн каже: Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він сам йому раду дасть, ось не займайте. Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: Ну, ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощались.